Heulsuse – плакса, нюня, нитічка.
Складається з дієслова heulen і імені Зюзанне. Heulen – вити, перше значення. Вовк виє на місяць, тому що йому холодно, хой люди, холодно і голодний він. Heulen – вити. Вити, скиглити, плакати – це такі підзначення. З імені Зюзанне вирізаються, бачите, які три букви, і лишається тільки Зюзе. І разом Heulsuse. Heulsuse ist eine Person, die meckert. Heulsuse – це така особа, яка ниє, скиглить. Du bist aber eine Heulsuse. Ти вже аби така нюня, такий скиглій, такий нитік. Wenn ich nur gewusst hätte, dass du so eine Heulsuse bist. Якби я тільки знала, що ти такий нитік. Wenn du nicht so eine Heulsuse gewesen wärst, hättest du mehr Spaß am Leben. Якби ти не був таким нитіком, якби ти не був такою нюнею, ти би мав більше радості в житті.